Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є якісь небезпеки, що треба знати, до чого веде доля. Дайте відповідь. Тут є попередження. Ви по долі маєте бути здорові і е, з грошима. От. Але вас тримають і руйнують життя, не дають вирватися. Тут напад, агресія, також попередження, якщо це дивляться люди, що в Україні живуть, що можуть е, змінитися ситуація через агресію військову від росіян, від агресії, що можуть так сильні бути обстріли. Це попередження, в когось може бути переїзд через агресію. Руйную, убираю весь негатив. От. І другий момент – це люди агресивні, вам роблять якісь мороки, маніпуляції, вас залякують, вони дуже переживають, що ви зможете вирватися і Стати сильними, багатими. У вас по долі бути сильними, красивими людьми. І вам закривають цей шлях, хочуть, щоб у вас не вийшло, щоб у вас не було фінансів. Фінансову незалежність закривають. Це попередження. Заперечую весь негатив, убираю. І попередження про те, щоб ви не поверталися назад. Верніше, не піддавалися ні, ні на які е, уловки. Е, вас можуть обманювати, заманювати, якісь хитрощі готувати. Хоч і ставлять е, програми крадніки, стяги, але ви все одно будете з грошима і захист міцний. Весь негатив убираю. Всі плани ворожі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає. Отсікаю на віки вічні, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, куль. Повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить. Одвожу весь негатив. Більше не зможуть лиха зробити, сили втрачають, свідомість втрачають, все погане і лихе на себе забирають, буде так і так і є. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, що треба знати, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, які є попередження, чи втручається хтось у долю. І знов попередження про те, що є в оточенні люди підступні, вони зрадники, підлещуються. Вам можуть говорити приємні слова, а насправді хочуть щось, ну, руйнують життя, зруйнувати життя. І вони це роблять уже постійно, довго, це, ці людям не можна довіряти. Заперечую весь негатив, убираю. Але до вас іде зустріч, і у вас буде підтримка. У чоловіків це може бути друг, дру, жінка, жінок може бути чоловік. І тут вас підтримують і фінансово, і морально. Дуже гарні карти вийшли, дорога відкрилася.
Заперечую, обираю всіх, хто зраджує, всіх, хто зла бажає. Відвожу. Дуже хороші карти, і ви зможете заробляти гроші, у вас буде робота. Може, навіть в іншій країні, або це через інтернет. Угу. Ну, да, є в оточенні люди агресивні, вас тримали в яких-то, як, як за, заручники. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео. Близьким людям на щасливу долю відкривається шлях. Всі, хто втручаються в долю, хто заважає бути щасливими, повертаю все назад, все лайно, всі програми негативні, крадніки, порчі, прокляття повертаються назад. Тому, хто робить не на переклад на них самих, буде так і так є. Більше втручатись в долю не зможуть, негатив чинити не зможуть. Все погане, все лихе повертаю назад. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше, і ніхто не може цього у вас одібрати, забрати не зможе. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Захист міцний, ніхто не зможе втручатись. Одвожу, отсікаю на віки вічні. От, так що бувають, втручаються в долю, псують, намагаються з, е, тримати при собі, використовувати ваш ресурс. Буває таке, що коли люди зустрічаються і ви маєте гарну карму, от, і, е, а партнера не гарна карма, дуже погана. Буває, що він перетягує вашу на себе карму, йому стає дуже хорошо, і за рахунок цього він е, піднімається. От, а вам е, Наче як у вас забрали і не дали нічого, ви лишаєтесь без нічого. І дуже важливо, щоб у партнерстві були люди ваш, з вашого рівня як розвитку душі. Можна підняти із самого низу душу якусь, от зустріти людину, поганця, і підняти, а це вам може і бути на користь вашій душі, але буває дуже часто, що такі душі просто крадуть вашу щасливу карму, піднімаються, а тоді вас викидають і дуже важко від цього оговтатись. От. І буває таке, що от особливо жінки говорять, ну і чоловіки, що дуже тягне на поганців. От не цікаво з спокійними, нормальними чоловіками, хочеться якихось як пригод. От. А тоді виявляється, що це може і душі домовились, щоб пройти якісь уроки. Тому такий сильний потяг. І ну, взагалі багато від чого залежить. Може, у вас із дитинства склалася така картина, що а, такі агресивні люди – це нормально, і в родині нормально, щоб була агресія, були сварки і крики, по-іншому не можна спокійно жити. Але це не, не так. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснилися всі ваші плани і наміри, щоб у вас поруч були люди вірні, які вам бажають добра, щастя, люблять вас, підтримують. Буде так і так. А вороги, агресори, зрадники пішли далі своїми шляхами, до вас більше не приходили. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про військових. Одна, дві гривні, скільки хто зможе, допомагаємо, не забувайте, будь ласка. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!